Радий вас вітати на своєму каналі про спінінг. Слава Україні! І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про бюджетні лайтові спінінги для ловлі джигом. Дуже давно я не знімав своєї імпровізованої студії, і ось зараз при свічках, тому що немає у нас, на жаль, світла, але переживемо. Ми побалакаємо з вами про вудлище від компанії Daiwa. Це Daiwa Silver Creek до 14 грамів і також бюджетне вудлище Daiwa Ninja, оновлена Daiwa Ninja до 18 грамів. Чому саме про них? Дуже багато питань про саме бюджетні вудлища. Це вудлища, які попадають в категорію від 1500 гривень, ну, я думаю, що до 3000 гривень, потім вже йде середній сегмент, десь так тисяч до 6-7 гривень, і потім вже йде топ. Ну, найпопулярніші вудлища в Україні — це саме бюджетний сегмент, який підійде для широкої маси риболовів. Кожен початківець ламає голову, <laughs> яке вудлище йому обрати, щоб не витратити зайві свої гроші. Але я ось половив півсезона, і навіть в останніх відео ви бачили, вже в мене були присутні саме ці спінінги, тому мені є дещо про них розповісти. Ну, а перш ніж почати, хочу вам показати ось таку чудову річ. Це щоденник рибалки. Цей щоденник мені прислав один із моїх підписників, це Тарас Гуц, який зараз знаходиться в лавах ЗСУ і боронить наш з вами спокій. Його дружина займається випуском цих щоденників. Розробляв саме Тарас їх, і я вважаю, що це дуже прикольна, класна річ, тим більш в вік комп'ютеризації, смартфонізації, <laughs> як то кажуть, ось такі штуки, ну, я не знаю, це таке дуже прикольна штука. Значить, що в ньому є? На перших сторінках тут є привітальне слово від Тараса, і потім в цьому щоденнику є календар на 2022-2023 рік. Після цього у нас іде одиниці вимірювання, тобто, щоб ви могли собі спокійно не забувати, як що переводиться, в які там площі, об'єми, вага, температура, довжина там і так далі. От. І саме цікаво, це сам щоденник. Тобто, бачите, да, тут є дата, є місце, де ви ловили рибу, погода, можна вказати температуру води, температуру повітря, тиск, місяць, зростаючий чи спадаючий, і вказується у відсотках. Вказуєте опади, вказуєте вітер, силу вітру і результати риболовлі. На що спіймали, де спіймали, як саме спіймали. І потім ви ведете цю статистику, і дуже прикольно після сезону буде почитати свій щоденник і зробити певні висновки, коли і як, де, на що клювала або ні. Дуже раджу цю класну штуку, і ми сьогодні з вами її розіграємо. Для того, щоб виграти сьогодні цей класний подарунок, треба, як завжди, написати любий коментар, залишити лайк під цим відео і обов'язково бути підписаний на мій канал. Всі посилання я залишу, хто зацікавився, залишу в описі під відео. Ну і перейдемо до першого вудлища. Це ми не будемо сьогодні розглядати прям всю лінійку, тому що я всі лінійки не ловив і буду розповідати тільки про ті вудлища, які були в мене в використанні. І перше вудлище – це Daiwa Silver Creek. Оновлена Daiwa Silver Creek, яка оновила свою модельний ряд у 2020 році, вже ще 2 роки тому, але вона вважається оновленою. Перше, що хочу про це вудлище розповісти, під що воно розроблено. Взагалі, Daiwa намагається робити більш такі універсальні речі, то, що полюбляють саме <laughs> початківці, вони хочуть вудлище, щоб їм можна було ловити абсолютно там любими приманками. Ось, і, в принципі, їм це частково вдається. Ну, наприклад, от це вудлище Daiwa Silver Creek до 14 грамів, від 3 до 14 грамів, має довжину 2,35 і воно прекрасно підійде для лову з берега. Но, як я вже їм половив, хочу вам сказати, що воно більш заточено під джиг. Чому під джиг? По-перше, це солідне вудлище. Що таке солідне вудлище? Це вудлище, в якого в кінчику другого коліна, да, зроблена вклеєчка. Тобто у вас основна частина йде з графіту, да, з карбону, а потім останні там 4 кільця, оця секція, або 5 кілець, як правило, робиться така вклеєчка з іншого матеріалу. Це робиться для того, щоб ви могли делікатно подати не важку приманочку, тобто працювати на нижньому тесті. І такі вклеєчки, вони, ну, є і плюси, і мінуси. Плюс в тому, що у вас вудлище становиться більш інформативне, і бачите, да, тут виробник зробив ось таку оранжеву блямбу на кінці обмоточку, щоб ви контролювали, як відігрує у вас кончик на падінні легкої приманочки. Але є невеличкий мінус, що вудлища солідні з вклейками, як правило, трошки втрачають чутливості. Але Коли ці вклеєчки зроблені, ну це моя думка, коли їх роблять на не дуже дорогому карбоні, да, тобто не дуже дорогому бланку, то навпаки вони додають вам інформативності. Для чого це вудлище підійде? Ну, перш за все, як я вам казав, воно підійде для лову на джиг, тобто в лайтовому сегменті від 5 до 14 грамів, сміло можете його використовувати. 14 грам я кидав з силовими забросами, взагалі ніяких питань, навіть кидав 18 грамів, але 18 грамів я вже тулив так, знаєте, посилистим таким акуратним закидом, і я би вам не радив це робити. Трошки можна перегружати, але я вам це не раджу робити. В основному ваги, з яким воно дуже чудово працює, це від 5 до 14 грамів. 3 і навіть 2 грами я теж використовував. Да, ви не будете відчувати ці приманочки в руку, але ви будете чітко нагружати кінчик цього вудлища і контролювати проводочку. А що стосується відчуттів клювань, то дуже-дуже дзвінко відчутно, як клює щука. Ось ми були недавно на <laughs> такій роздачі, на розливах Ірпіня, то я вам скажу, коли гатить ось така от щучка на це вудлище, то відчуття дуже класне і покльовку ви точно, точно не пропустите. В цьому вудлищі використаний такий концепт катушка-тримача, як скелетон. Тобто у вас посередині катушка тримача є відкритий бланк. Ну, з одного боку, це може здатися прикольно, і навіть у вас там пальці лежать на бланку, може навіть це <laughs> вам допоможе більш відчувати приманочку. Ну, з іншого боку, як на мене, ну, в такі катушка-тримачі може там забиватися всяка грязь і попадати ось тут сюди під катушечку, там, коли особливо ви десь там в пісок кинете, да, то туди буде трошки щось туди забиватися. Ну, в принципі, якщо використовувати акуратно, це таке, на любителя. Ну, мені, в принципі, подобається, але не в захваті. Більш мені подобаються ось такі катушка-тримачі, як у Daiwa Ninja, але я пізніше вам його покажу. Значить, це не Fuji, це якась розробка самої Daiwa, не дуже дорога, фурнітура тут стоїть. Теж це не Fuji, такі кільця, схоже на R або QR концепт, з вставками, які підійдуть для лову на шнури, на будь-які там монофільні лески чи флюрокарбони. Тому за це можна Не переживати, відловивши близько там 3 місяців цим вудлищем, ніяких питань там до фурнітури, до кілець в мене взагалі немає. В цьому катушкотримачі я використовував катушки такі, як Daiwa Exceller, була тут і Daiwa Fuego стояла, і Шимановський Vanquish 2019 року. Сидять ці катушки міцно, немає ніяких люфтів, все добре, тобто питань, в принципі, в мене до цього катушкотримача особливих та і немає. Ну, а тут уже чисто вкусовщина, нравиться вам такі чи ні, це вже обирати саме вам. І якщо оцінити властивості цього вудлища за 10-бальною шкалою, ну, можна зробити так. Значить, ну, дизайн. Ну, дизайн — це така суб'єктивна річ, як на мене, там, ну, сімочку якусь там можна поставити цьому дизайну. В принципі, воно непогане, сучасне і дуже таке от прикольне сочетання кольорів, таких як білий, чорний та червоний. А що стосується закиду, вудлище досить непогано кидає для свого цінового сегменту, тому що бувають вудки такі, як береш в руку там швабра шваброю, вона не кидає, нічого не чутно, то ця вудка досить непогана. Закид я б поставив би, ну, напевно, щось там між шісткою і сімкою. В принципі, вище середнього, кидає нормально, ловити можна. Досить, досить, досить все непогано. А що стосується чутливості, чутливість — це така дуже складна річ, тому що дуже, дуже багато факторів сторонніх, які не залежать від самого вудлища, впливають на саме цю чутливість. А на одній водомі вона може бути краща, на іншій може бути гірша. Залежить це перш за все від якості шнура, якого ви використовуєте. Дуже залежить від товщини шнура. От на такому вудлищі я би використовував шнури 0,4, максимум 0,6, так? 0,6, 0,4 шнури. Дуже залежить від плотності дна, тому що якщо у вас іл якийсь або глина, це набагато гірше передається в руку, ніж якщо у вас дуже тверде дно, такий втрамбований пісочок чи якісь камінчики, чи ракушка. Це дуже-дуже-дуже впливає на чутливість. Ну і погодні умови. Це вітер, боковий вітер, вітер там <laughs> сильний, вітер слабий, мороз і так далі, тому подібне. Ну, за чутливість я би, порівнюючи з сегментом до 3000, ну, напевно, би поставив тверду сімку цьому вудлищу. Ну, а зараз перейдемо ось до цієї вудки. Це оновлена Daiwa Ninja з таким гордим написом на бланку Branding X, <laughs> який нам каже про якісь технології вже, які використовуються в цьому вудлищі.
Це в мене модель 732 MLFSST табуляр. <laughs> Тобто це табулярна вудка без вклеєчки. Значить, вудка з тестом 4,18, і якщо, наприклад, їх взяти в руки і порівняти ось так впритул з цим Silver Creek, на перший погляд здасться, що в ніндзі менший тест, тому що вона більш делікатніша, тут більш тонкий бланк, але він усилений такою ікс-образною обмоткою. Я от думаю, що от якраз оцей брендінг X, це якраз назва цієї обмотки. Це я так гадаю, тому що я тут не дуже там перечитував всі ці технології, які тут застосовані. Розповідаю вам чисто свої відчуття від лову на ці спінінги. А що стосується універсальності даного вудлища, от як на мене, саме ось ця ніндзя, вона більш універсальна. По-перше, це табулярне вудлище, це вже кажуть про те, що тут більш равномірно розподіляється нагрузка на весь бланк, ніж в вудлищах вклейками. І я ось цим вудлищем твічив воблерочки такі там 50, 60, 70 мм. І, в принципі, мені більш сподобалось, ніж Silver Creek. Але Silver Creek, він більш такий, знаєте, з міцнішим комелем і передбачає боротьбу з більш крупною рибою. Ну, на це вудлище теж можна це все зробити. <laughs> Насправді, якщо вміти користуватися фрикціонним тормозом. Значить, бланк цього вудлища, він усиленим якраз ось цим ікс-образною опліткою, не дивлячись на те, що бланки, якщо їх порівняти, бачите, набагато тоньше, ніж у Daiwa Silver Creek, і хоча тут тест вищий, хоча на перший взгляд ви берете ці дві вудки в руки, і вам здається, що саме Daiwa Ninja, вона з тестом максимум до 12 грамів. Хоча це не так. Ця Daiwa, вона якраз з більшим тестом до 18 грамів. А якщо джигувати цим вудлищем, в нього теж все добре. Пробував я і 3, і навіть 18 грамів їм пуляв, но мені здалося, що 18 грамів трошки завищений тест на ньому, ось так от 16, от якраз те, що треба. А по низам нормально 3-4 грама, нормально нагружається вудлище, все відчувається. Руку теж десь приблизно з 5 грамів все класно чути. Ця ніндзя підійде прекрасно для лову на джиг, на обертальні коливальні блешні і на ловлю твічингом. Тобто воно більш універсальне, ніж Silver Creek. Silver Creek, як на мене, більш джигове. Катушка-тримач.
Daiwa Ninja має ось такі, як ви бачите, катушка-тримач з передньою гайкою. Ось такі катушка-тримачі мені ж більш подобаються. Тут використана і в усіх частинах EVA. Гаєчка, вона так стилізована під карбон, з таким красним алюмінієвим, напевно, що це алюміній, ну да, метал якийсь, обідком. І дуже класно вона лежить в руці. Хто любить тримати вудлище за бланк, тут все добре, бачите, все достаєте, але ось такий от hook-keeper, як на мене, ну, це зайва штука взагалі, тому що, ну, наприклад, він вам може заважати, там, от ви тримаєте так, от, да, вудку, буде заважати вам давити в палець. Його треба робити або трошки вище, або взагалі їх не ставити. Я, чесно, не дуже їх полюбляю, тому що можна приманочку чіпляти просто ось сюди за раму, да, не за саме кільце, щоб не пошкодити ось цю саму вставочку, да, а за раму зачепили, у вас і приманка до бланка не касається, а не то, що ви йдете, і вона постійно вам стукає ось тут по бланку. І немає цієї зайвої запчастини. Катушка-тримач тут теж не Fuji, це все зрозуміло, тому що це бюджетний сегмент, і компанія Daiwa вкладалась максимально в самі бланки. А фурнітура вже стоїть трошки дешева, але вона непогана, нічого не розлетілося, не зламалося, немає ніяких пропилів, сколів на цих кільцях, тобто все в цьому плані добре. А на це вудлище теж зараз діє акція, його можна придбати за 2000 гривень з великою знижкою, там навіть 30%, мені здається, зараз знижка. Всі посилання я, звісно, залишу в описі під даним відео, щоб вам було зручно їх знайти, якщо вони вас зацікавили. Який шнур я би радив використовувати під саме це вудлище? Ну, напевно, від 0,4 до 0,6. Ну, 0,8 уже я б не радив сюди ставити, це в 0,8 це вже шнури під вудки там до 20-25 грамів, а ось якраз 0,4-0,6 саме класно підійдуть для цього вудлища. Що стосується катушки, те саме, як і на Silver Creek, сюди дуже класно підійдуть катушки 2,5-3 тисячних розмірів. Це може бути, до пари можна взяти сюди або Daiwa Fuego, або Daiwa Exceller, <clears throat> яка по дизайну сюди підійде, сюди особливо Fuego підійде в красному кольорі, а ось сюди підійде Daiwa Exceller. І вони дуже будуть гарно балансувати з цими вудлищами. А що стосується дальності закиду та чутливості. Саме от Daiwa Ninja мені здалася трошки-трошки чутливіша, ніж Silver Creek. По закиду вони плюс-мінус однакові. Якщо це поставити в балах, ну, напевно, дальність закиду я би поставив би на Daiwa Ninja шістку, на чутливість тверду 7,5 або навіть 8. За дизайн тут, як на мене, 9. Дуже класно, дуже подобається мені дизайн цієї вудки. В принципі, я би от якраз би всім початківцям, які вже можуть дозволити собі купити трошки дорожче вудлище, радив би саме Daiwa Ninja. А ну, в принципі, це все, що я хотів розповісти про ці вудлища. Приймайте участь у розіграші, залишайте коментарі, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь обов'язково на мій канал і побачимось в наступних рибалках. Слава Україні!